Так. Доброго дня. Отже, починаємо засідання постійної комісії освіти і науки. Сьогодні у нас одне питання, бо ми минулого тижня всі розглянули на виїзній. Питання зараз ми проголосуємо, але спочатку прошу, ставлю на голосування, щоб двоє з членів комісії, в зв'язку з тим, що у нас всього четверо, одна сильно хвора, не може вийти навіть на онлайн, щоб двоє членів комісії були в онлайн. Хто за? Неля?
Так.
Дякую. Отже, наше питання стосується про внесення змін до ухвали міської ради про структуру. Пані Галина, скажіть, будь ласка, а чому ви вчора об'єднали ці два питання?
У нас була перша ухвала, яка стосувалася зміни стосовно освіти і перепорядкування освіти департаменту гуманітарної політики департаменту розвитку освіти і спорту, і також стосовно нотаріальної діяльності. Також в процесі діяльності міста виникла потреба департаменту публічної політики доповнити свої повноваження забезпеченням планування отримання та поповнення міського матеріального резерву і виникло прохання від керівника управління освіти вилучити пункт, яким управління освіти погоджувало договори на надання послуг стосовно організації гуртків.
Давно пора це зробити.
І наступне питання, враховуючи той факт, що в нас зараз заборонено здійснення перевірок по ДАБІ і нашим управлінням державного контролю, яке ми створили на період воєнного стану, виникла така ситуація про те, що ніхто не може проводити перевірку стосовно самочинного будівництва.
Вибачте,
Трохи зле чути.
Голосніше говорити.
Якщо можна мікрофон, так, погано чути.
Зараз немає жодного органу, який міг би проводити перевірки стосовно самочинного будівництва. Відповідно, ми запропонували тимчасово на період воєнного стану надати ці повноваження районним адміністраціям. Було підготовлено два проекти ухвал, і ми прийняли рішення для того, щоб на одній сесії двома рішеннями не вносити зміни в один той самий документ, їх об'єднати.
Неля, вимкни мікрофон.
Є. Дякую.
Ну, фактично, стосовно повноважень вашої комісії залишилися ті самі зміни, тобто управління освіти, управління професійно-технічної освіти і управління спорту перепідпорядкувати з департаменту гуманітарної політики в департамент розвитку.
А як щодо моєї пропозиції з минулого разу перейменувати департамент розвитку в департамент гуманітарної політики, а там то якось інакше, бо всю гуманітарну політику, по суті, запхали туди і назвали інакше.
Насправді,
Я розумію, що це може і не найголовніше, але воно якось просто навіть з правової точки зору, на мою суб'єктивну думку, звучить неграмотно. Ну, це і є гуманітарна політика, освіта, спорт, це і є, це воно і є. Правда, і медицина теж. І ви якось так...
Я розумію вашу позицію, але згідно з законом про місцеве самоврядування міський голова пропонує на розгляд ради зміни до структури. Тобто це є пропозиція.
Він навіть на сесії, коли я зробила це зауваження, сказав, добре, переназвемо.
Ну, я не мала такої позиції по підготовці цієї ухвали.
Міський голова. Дивіться, я багато про це думала, говорила там з різними. Моя така думка, колеги, що ця зміна структури має право на життя. Вона дійсно більш-менш об'єднує всі ці підрозділи, щоб, звичайно, було би непогано. Справи дітей ви де лишили?
Справи дітей ми лишили в гуманітарній політиці.
Ну от тоді давайте вже все перенесемо в розвиток.
Ну, запропонуйте це міському голові. Я вважаю, що це не зовсім правильне рішення, тому що в нас відділ в справах дітей, в основному їхня робота стосується роботи з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, питання опіки, усиновлення, дуже велика кількість судових справ, ми дійсно з ними працюємо. І це не так про розвиток дітей цей відділ, як швидше про захист дітей. Це
На межі. Так.
ну, на межі, але їхня діяльність, вона зарегульована великою кількістю нормативних актів, і це правильно, так, з врахуванням специфіки і роботи, яку вони в основному виконують. Тому моя позиція все-таки залишити його в гуманітарній політиці. Але, знову ж таки, це питання до обговорення.
Ну і там є ще цілий ряд питань. Ми ж, голосуючи комісією за цю ухвалу, ми фактично погоджуємося на всі питання, які пропонуються. Так?
Я можу...
Не тільки в нашій частині, там це там нотаріус, нотаріальний.
Там нотаріус, але я розумію, є позиція колег з однієї з фракцій «Європейська солідарність» не підтримує.
Ні, ми на фракції теж вчора обговорювали, що таким чином ми ще відкладемо вибори старост нарешті. Розумієте, ми єдина область в Україні, яка без старост живе, і якщо ми наділимо повноваженнями ще додатково, то ми ще відкладемо цей крок. Ну, вже ж і це їм можна, ну то для чого ще? В нас позиція нашої фракції, що ми все-таки дуже будемо наполягати, щоб були вибрані на місцях старости вже задовго.
Я так розумію, що позиція буде така, що ухвала поставиться за основу і потім буде голосуватися за кожну зміну, яку пропонує міський голова. Принаймні вчора засідання комісії з питань архітектури я так це зрозуміла.
Колеги, у вас є якісь запитання? Бо в мене є пропозиція тоді лишити на розгляд ради в такому випадку.
Я погоджуюся з таким рішенням.
Якась частинка подобається, якась частинка не подобається, а проголосувати в цілому зараз комісійно я не бачу, як. Ну, от я не готова в цілому комісійно за проголосувати. Тоді ставлю питання таким чином, що пропоную лишити дану ухвалу на розгляд ради.
Погоджуюся.
Хто за? Неля? Неля?
Підтримую.
Дякую.
Дякую.
Я там маю написати це? Все, комісію закрито. Дуже вам всім дякую, пані Наталю, одужуйте чим пошвидше.
Дякую, дякую. Успіхів всім.